Ось і настав той хвилюючий час, коли ми закінчуємо школу. Ми радіємо і в той же час сумуємо, прощаючись з тими, хто був з нами поруч всі наші шкільні роки, вчителя та працівники ліцею, однокласники та друзі.
Дорогі наші педагоги, входячи кожен день світанком до нашого класу, ви давали нам не тільки уроки шкільних знань, але й уроки любові, розуміння, підтримки та мудрості. Цей останній дзвоник для нас хочемо подякувати вам за тепло ваших сердець, за розуміння та підтримку, за поради. Будьте якнайдовше молодими, активними та щасливими.
Усі ці роки ви були разом з нами. Позаду величезний шлях, який привів нас в цей день. Дякуємо вам за вашу мудрість, світлу віру в нас і чуйне ставлення до наших проблем. Будьте щасливі і нехай у вашому житті завжди світить сонце.
Ви залишитесь назавжди в нашій пам'яті з почуттям глибокої вдячності. Ми будемо згадувати свій рідний ліцей та наших вчителів. Ви навчили нас не тільки основ наук, але й доброті, справедливості і чесності. Спасибі за вашу працю та вибачте нашу неслухняність. Обіцяємо, що зробимо все для того, аби не підвести вас.
Бажаю здоров'я, чудового літнього відпочинку, сил, енергії та позитивних емоцій всім співробітникам нашого ліцею.
Учням, у кого останній дзвоник у майбутньому, бажаємо неймовірних кількості яскравих моментів, життєвих уроків, приємних сюрпризів, безхмарних днів, легких завдань і здійснення всіх мрій і цілей.
Бажаємо всім зарядитися енергією, тепло та духмяного літа, якого обов'язково вистачить на весь майбутній навчальний рік.
Мамо й тато, дякуємо за те, що дали нам життя, щоб завжди вірили і любили наші сили.